У білих сорочках, вишиванках та з квітами в руках. Першачки вишикувались на першу в житті лінійку. Шестирічна Кіра з подругою вже обговорюють, яким буде навчання в школі.
Класний.
Сьогодні для них та й усіх школярів Вінниці свято – початок навчального року. Цьогоріч у ліцеях громади навчатимуться майже 47 тисяч діток. Здобуватимуть знання у різних формах – офлайн, онлайн та у змішаній. Усе залежить від наявності та місткості укриття в навчальному закладі.
Тому всі школи працюють у дві зміни, тому що зрозуміло, що у нас є школи понад 2000, такого укриття практично не існує. Тому є друга зміна, тому є змішаний режим. Саме головне – створити освітнє безпечне середовище.
Шестикласниця Богдана більшу частину шкільного життя провела за комп'ютером вдома. Тож коли дізналася, що її ліцей виходить на офлайн навчання, зраділа.
Якщо ти займаєшся офлайн, ти більше проводиш часу з однокласниками, а онлайн ти за комп'ютером майже весь час займаєшся і вдома сидиш.
Для вчителів спілкуватися з дітьми в класах також в радість.
Важко сидіти з гаджетом, сидіти з екраном, який емоційно не реагує на тебе, і спостерігати тільки оці чорні прямокутнички.
Ми зрозуміли, що конкретне іменно спілкування це з вчителями і з моїми однолітками – це одне з найкращих, що було в моєму житті.
Учні кажуть, попри війну хочуть зберегти найкращі спогади про шкільне життя. За шкільні парти сяде майже 26 тисяч учнів Вінницької громади. У змішаному режимі навчатимуться діти 20 шкіл. Ще удвох здобувати знання будуть учні дистанційно, допоки в укриттях триває ремонт.